Нещодавній провал Гієни спричинив справжню бурю, яка зараз бушує в усій компанії. І ця буря зветься звільнення. Масові звільнення багатьох людей, тих, хто працював над Гієною, над Total War Warhammer 3, Фараоном, звичайних працівників з технічної підтримки, ті, хто вели соцмережі і так далі, так далі. Всі зараз страждають через Гієну. І це було б добре, якби звільняли тих людей, тобто керівництво, які в усьому й винні, на мій погляд, але звільняють звичайних співробітників, які просто виконували свою роботу. І зараз я вам зачитаю одне таке повідомлення розробника, який шукає роботу. Я один із розробників, яких охопила нещодавна хвиля звільнень у Creative Assembly. Наразі триває процес консультацій. Ну, я так гадаю, що його звільнили, але хочуть, може, перевести на іншу посаду або щось типу того. Але він все одно розмістив свою анкету з хештегом Open to Work, шукаю роботу або дословний переклад готовий до співпраці. Я провів 8 років своєї кар'єри в Creative Assembly, працюючи над трилогією Total War Warhammer 3. Брав участь у понад 20 окремих релізах, від концепції до запуску. Ну тобто, якщо він працював від концепції до запуску, то це, знаєте, такий ветеран, досвідчений розробник, і, схоже, компанія його втрачає. Я головним чином відповідаю за розробку бойових дій, оскільки багато працював з іншими дисциплінами на цю тему. Я працював над створенням одиниць, здібностей і битв у всіх трьох вархамерах. Ось таких людей звільняють. Не чув, щоб люди бойкотували гру через те, що битви якісь не такі. Ні, взагалі не чув. Тим не менш, цю людину хочуть звільнити, або вже звільнили, або він сам пішов, тому що йому запропонували нижчу зарплатню, або щось типу того. Взагалі ці звільнення, на мій погляд, вони відбуваються для того, щоб зменшити витрати на компанії на зарплатню співробітникам, а не для того, щоб стати кращими. Якби вони хотіли стати краще, то звільняли б керівництво та ефективних менеджерів. Ось такі справи відбуваються. Що ви про це гадаєте? Я гадаю, що це не дуже добре, оскільки я геймер зі стажем і подібні історії чув не раз, і знаю, що вони для компанії потім дуже погано обертаються. Потрібно змінювати керівництво. Дякую за перегляд та до зустрічі!